Всім привіт! Мене звати Марта, а ка а твоя старша сестра. Вітаю на своєму ютуб-каналі. Цей канал я створила для того, щоб пояснювати, пояснювати і розказувати. І сьогодні я вирішила пояснити про одну з таких фінансових штук, про яку всі навколо говорять. Е, і ви, мабуть, точно про неї чули. Але розуміння, принаймні серед моїх знайомих, українців, мого покоління, мені двадцять два, е, досить мало. Тому сьогодні ми розберемося з однією з тих фінансових штук, яка всіх на слуху, на виду, про які постійно хтось щось говорить, але, ну, реально пояснень, особливо на україномовному Ютубі, дуже мало. Це є S and P п'ятсот. Я ставлю п'ятдесят гривень <laughs> на те, що ви, мабуть, чули. Я інвестую в S and P п'ятсот і отримую десять відсотків річних, або S and P п'ятсот впав на двадцять відсотків, треба бігти купляти. Але ви, мабуть, ніколи не розуміли, що це означає, і що це за циферки, що це за букви, <laughs> і чому їх використовують такі комбінації. До речі, у мене... І якщо ви з тих людей, які вже чули, або ще не чули, але не дуже розуміє, що це за індекс, що це за така абракадабра, що це таке, і вирішили, просто гуляли ютубом, якимось чином трапили на це відео. Думаю, щось воно так сталося. Це може бути вашим першим кроком до фінансової грамотності і фінансової свободи. Сьогодні я вам поясню, що таке цей індекс, як він працює, чи варто туди вкладати гроші і чому я особисто тримаю в своєму інвестиційному портфелі. Постараюся все пояснити максимально просто, без якихось складних е, понять, тому що я сама, я не фінансистка, я з цим всім розбиралася самостійно приблизно два роки тому і намагаюся чим попростіше передати цю інформацію далі для вас. Почнемо з того, що таке S and P п'ятсот. Взагалі, це як можна собі уявити сукупність п'ятисот найуспішніших компаній американського бізнесу. Туди входять такі е, компанії, про які ви точно вже чули. Це як Apple, Google, Amazon, Coca-Cola, е, так далі і тому подібне. Знаєте, коли в школі нас ділили, ну, принаймні у нас так було, у нас там, наприклад, на фізкультурі брали е, двох найсильніших гравців взагалі, це завжди були якісь е, великі хлопці, і, і вони отак от по одному вибирали гравців в команду. Це якби один з тих капітанів на волейбол вибрав собі отак от п'ятсот найсильніших гравців.
І е, назвав себе S and P п'ятсот. Це би були вони. Чому саме п'ятсот компаній? Ну, мабуть, через те, що це якась така собі золота середина. Е, це є достатньо велика кількість для того, щоб тримати якийсь такий диверсифікований огляд над різними компаніями і не концентруватися лише на одному секторі економічному, але і не якась там тисяча плюс, щоб не було, знаєте, такої собі зайвої метушні в тих компаніях, які обирають, з тисячами дрібних компаній. І коли ви чуєте, що індекс став дорожчим на два відсотки, це означає, що ці п'ятсот компаній почали в середньому коштувати на два відсотки дорожче. Або, якщо індекс впав на десять відсотків, це означає, відповідно, що на десять відсотків менше почало коштувати. Хто придумав і підтримує цей індекс? Ну, взагалі, придумала це компанія Standard and Poor's, туди, відповідно, і назва S and P. Вони відбирають компанії за чіткими критеріями. Це є розмір, прибутковість та ліквідність. Список постійно оновлюється. Слабких виганяють, сильних додають. Це як, знаєте, от футбольна команда, вона або сунеться десь по рейтингу, або з часом випадає, якщо недостатньо ігру виграє. Навіщо він взагалі потрібен? У S and P п'ятсот є дві основні ролі. Такі собі термометр економіки США. Якщо він росте, значить великий бізнес у Штатах почувається добре. А якщо падає, відповідно, навпаки. І це також інструмент для інвестицій, про що ми сьогодні і поговоримо. Замість купувати акції кожної компанії окремо, ви можете купити таку собі копію цього індексу і стати співвласником п'ятисот компаній одразу. Це як, ну, наприклад, купувати замість яблук, бананів і там, я не знаю, ананасів і лохину. Ви йдете в магазин і купуєте собі зразу от, от таку нарізану е, цю пластикову коробочку з фруктиками і їсте собі і задоволені. І маєте всього, всього потрішки. Як інвестувати в S and P п'ятсот? Взагалі, купити напряму індекс неможливо, тому що це не є фізичний товар. Е, але можна купити E T F або індексний фонд, який повторює його склад. Найвідоміші E T F є S P Y, він є найстаріший, V O O від Vanguard, він є з низькою комісією, я особисто в нього вкладаю, і I Y Y, я, чесно кажучи, вперше про нього почула, коли робила research для цього відео, від iShares. Ті самі п'ятсот компаній, що й індекс. В Україні ви не купите ці E T F на звичайній біржі. Для цього використовують міжнародних брокерів. Ну і тут, звичайно, Все дуже серйозно, тому що йдеться про ваші кровно зароблені гроші, і е, треба дуже уважно дивитися, е, куди саме ви вкладаєте і через якого брокера ви купуєте. Взагалі, S and P п'ятсот має історичну дохідність. За останні п'ятдесят років S and P п'ятсот зростав в середньому в рік на десять відсотків. Це є показник без врахування інфляції. Якщо ми врахуємо інфляцію, це буде сім відсотків на рік в середньому. Тобто, іншими словами, якщо би ви вклали тисячу доларів, тридцять років їх би не чіпали, нічого не робили, не витягали, ви би мали через тридцять років сімнадцять тисяч доларів. Але, тут велике але, це не стабільна лінія вгору, що ми от там кожного року бачимо так гарно десять відсотків, десять відсотків, десять відсотків. Ні, воно так не працює. Це і середнє значення. Були, наприклад, фінансові кризи в дві тисячі восьмому та у дві тисячі двадцятому. Це такий ковідний обвал був. От. Але були роки, де індексний фонд зростав суперсильно, наприклад, так як зараз, і середнє значення, відповідно, піднімалося. Тобто, ну, S and P п'ятсот – це такий собі марафон, а не спринт, де you are in there for the long run. Плюси S and P п'ятсот – це є диверсифікація, тобто, якщо одна компанія падає, то інші піднімають середній бал <laughs> показника. Простота. Не потрібно вгадувати, хто стане наступним Apple. Ліквідність, тому що можна, ну, буквально продати в будь-який момент. І низькі комісії. У хороших E T F вони копійчані. Мінуси S and P п'ятсот – це є волатильність, тобто в короткому горизонті ціни можуть дуже штормити вас. Залежність від економіки США, тобто, ну, як, як іде США, так іде і нашим інвестиціям. Ну і те, що це не є якийсь спосіб швидкого збагачення, це, ну, йдеться про інвестиції на роки, а то й на десятки років. Це не є якась get rich quick scheme, де ти можеш свої ем, гроші подвоїти за місяць. Кому підійде S and P п'ятсот? Е, воно підійде для людей, які готові вкладати свої гроші надовго, на довгострокові цілі, а не вграти таке собі казино на біржі або в таку лотерею щастя на біржі, там, чи пощастить, там щось там, щоб там щось піднялося, швидко продати, купити, отаке. Ні, це про вклав, залишив і забув. Я особисто інвестую в S and P п'ятсот через Interactive Brokers. Це є американський брокер. Я це роблю дуже легко через мобільний додаток. Зареєструватися, я вже точно не пригадую, робила це десь два роки тому, то там зареєструватися, е, ну, триває, я не знаю, хвилин, мабуть, двадцять-тридцять, і вони там підтверджують твій аккаунт на протязі двох-трьох днів, і я купую все прямо через мобільний <laughs> додаток на телефоні. От. Чому саме Interactive Brokers? Бо там дуже низькі комісії на E T F, прямий доступ до американських E T F. Там є можливість почати з найменших сум, тому що ти можеш купляти не цілу акцію, а частину акції, скільки ти хочеш. Наприклад, одну десяту, <laughs> якщо ти можеш собі її лише дозволити. Ну і надійність, тому що це є брокер, який працює з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і він регулюється. Ну і для українців це більш-менш зручно, бо можна купити долари у своєму банку, перекинути на Interactive Brokers і купувати там напряму, наприклад, ті ж V O O, які купую там я. Ну і головне, ви, ви інвестуєте не в одну компанію, інвестуєте в частинку економіки США. Це таке було, знаєте, дуже коротке ознайомлення. Скажіть, будь ласка, чи вам було цікаво подивитися відео про те, як саме працює Interactive Brokers, чи, можливо, вам було цікаво дізнатися, як перекидувати гроші з українських рахунків на Interactive Brokers, бо там також не все так просто. Як завжди, ставте цьому відео лайк, підписку на мій канал. Канал новий, я лише починаю <laughs> свою дорогу. Е, перепрошую, що я довго не виставляла, у мене просто сталася така, такий казус, я записала два відео, <laughs> а виявляється, мій попередній мікрофон зламався, і вони записалися без звуку. От, тому я купила новий мікрофон, причепила його собі на квіточку і перезаписую. Е, там пишіть свої питання в коментарі, е, буду старатися відповісти на всі. Е, також е, у описі до відео буде мій Instagram. Також я там найактивніша зі всіх моїх соцмереж. Чекаю вас там. Там більше мого інсайдерського контенту про моє життя. І пишіть пропозиції щодо нових відео. Я не хочу, щоб цей канал перетворився на якийсь чисто фінансовий, проте це є теми, які, мені здається, потребують більшого висвітлення в українському Ютубі, тому я хочу присвятити свій перший час саме ним. Е, та, надіюся, вам сподобалося і до нових зустрічей. Бувайте! Па-па!